Вітаємо вас на каналі N F M Agro. Сьогодні в нас в Дніпрі представлений ось такий тракторець Case сто десять J X. Він уже дуже всім відомий, має об'єм двигуна три і дев'ять, чотирьохциліндровий, механічна паливна система Bosch, яка не є примхливою до палива. На цьому тракторі в нас вже йде посилення задня навіска, збільшений діаметр в циліндрі. Також на цьому тракторі навіска вже йде з класичними гаками третього класу. Розетка під прицепне знаряддя. Груза є у нас в задніх колесах для більш стійкого роботи в полі з сівалкою та іншим знаряддям. І також груза спереді на чотириста п'ятдесят вісім кілограмів. В задніх колесах двісті кілограмів на задню вісь. Коробка на цьому тракторі у нас дванадцять на дванадцять, механічна, з реверсом вперед та назад. Також у нас бак з захистом, не боїться роботи в полі в попелках. Амортизоване сидіння, магнітофон всередині кабіни, люк, всі зручності для оператора, три пари гідравліки, кондиціонер та багато воздуховодів, які з осені або в холодну пору року гріють, а влітку чудово охолоджують. Тому звертайтеся за номером в шапці профілю, чекаємо на тест-драйв та на ваші дзвінки.